І всім привіт, з вами знову я, PrочікMix. Як ви могли поняти, зрозуміти по моїй обстановочці, так, це третя частина того, як я пробую готувати. І сьогодні я буду готувати, ну, зараз вам розкажу. Я думаю, ви знаєте такий серіал, як Гра в кальмара. Гра в кальмара! Ну так от. І зараз в Тіктоці знову завірусився тренд, де люди готують сахарні соти з першого сезону. Якщо що, якщо я знайду фоточку, то вони виглядають отак от. І сьогодні я, Саня PrочікMix, попробую приготувати ті сахарні соти в себе в хаті. Для того, щоб їх приготувати, мені треба цукор і сода. І у мене є така проблема, в мене немає фігурок. Ну, типу, у мене серйозно, в мене немає фігурок. Так що я буду використовувати кришечку і оцю штучку, за допомогою неї, до речі, можна, можна зробити і трикутник, і квадратик, або навіть... Стоп. О, в сахарних сотах ніколи не було квадратика. Можна, можна зробити трикутник, сама найлегша фігурка, як вони там кажуть в фільмі. І попробувати зробити зірочку, але ні, я не буду робити зірочку, я просто зроблю трикутник і кружок. Якщо в мене вже вийде. Так що да, мені ще треба саму е, сковорідку, щоб на ній робити, і маленьку ложечку. Ну так от, тут я нічого робити не буду, бо це все треба зразу робити на плиті. Так що переносимося зразу на плиту. Так, ми... Ми тут. Я не знаю, чи вам мене взагалі видно. Ну, коротше. Ой, провід що згорить, перегорить. Мені тут такого добра, дякую, не треба. Я поставила так, типу, провід попробував поставити, як мінімум. Щоб він... Він падає весь час. О, вроді би нормально. Да. Так. Секунду, замочок заберу. Беремо всі інгредієнти. От всі інгредієнти.
Я дивився туторіали на ютубі, так що я не знаю, чи воно буде працювати чи ні. Першим ділом беремо і сипемо сіль. Ой, цукор точніше. І включаємо на п'ятьорик. Все. Люди, воно пішло. Казало, що треба просто безкінечно перемішувати. Ну як безкінечно перемішувати? Воно тут то поки що нічого не происходить. Може, до речі, може бути таке, що я забагато цукру дав. Так що я зараз попробую відсипати. Якось так. Може побільше чуть-чуть вогник дати. Так, я поставив вогник на цей, на дев'яточку. О, топиться! Що топиться? Єй! Круто! О, почало плавитись! Вам, напевно, не видно, але воно почало плавитись. Так, воно плавиться. Sorry, я не можу вам поставити камеру поближче. Але щось в мене таке відчуття, що нічого в мене не вийде. Треба весь час мішати, щоб воно не пригоріло, казало в туторіалі. Але я не можу мішати абсолютно все зараз. О, вот я бачу карамель. Так, казала, треба мішати так, щоб оці от кусочки, вони повністю розтопились. Все. Ні-ні-ні-ні-ні, не давай мені тут. Все, вирубаємо. І казали соди. Секунду, у мене сода не готова. А! У мене сода не відкрита. А, мені треба срочно нову ложечку. О, ух ти, щось працює.
О, дивіться, що получається! Ой. А що происходит? А що? Фу, як воно воняє! Секунду, треба вікно відкрити, бо воно воняє, капець. Е, ти куди? Чого воно так якось кудись? <laughs> Як воно воняє! У нас пергамент хоч є? Боже, як воно воняє! Дуже добре, що ви не можете зараз відчувати запах. А то б ви померли просто. Так, зараз треба це виливати на формочку, походу. Мені жопа. Я, звісно, дуже вибачаю, що вам зараз нічого не видно. Але, да, я на монтажі цей момент прискорю. Е, вот я зараз тримаю. Коротше, включусь, коли щось буде. У мене на формочці чуть-чуть щось лишилось. Карамелі. І, ну, секунду, я вам не получилось. Хоп. О, дивіться, у мене трикутник, походу, получився. Зараз буду просто виїдати, що тут лишилось засохше. І просто подивіться на сковородку. Лайк. Подивіться, що це таке? Воно, до речі, застило, дивіться. А, ложка теж застила. Все, ложці жопа. Вот, я візьму другу.
Воно абсолютно... О! Кусочки відпадають. Отак от кусочки, отак от. Ам. Ну, їсти можна. Це вже добре. У нас, до речі, дощ падає. І вся кухня воняє. Я, до речі, спеціально закрив двері, щоб там, щоб на всю хату не воняло. Я включусь, коли печенька засохне. Так. Прогрес. Ложка відклеїлась. Воно вроді би застило. Так що зараз мені ще його треба відклеїти від пергаменту, типа. І да. А я поки що їм карамельку. М. Ну, смачно і то добре. <laughs> Такс. Я вже тут сижу за столом. Я взяв голочку. Для того, щоб, типа, ну, ковиряти. І, і у мене під час того, як я її ніс на тарілці, вона отут сама відламалась. Десь, я не знаю, десь тут. Десь тут якось. Десь звідкись воно взяло. А. До речі, сама печенька дуже липка. Зараз буду пробувати оцей от трикутничок всередині вирізати. До речі, воно смачне. Зараз я попробую поставити камеру так, щоб вам було видно, що я роблю.
Так, я вам зараз не можу показати, але я, коротше, своєю башкою тримаю камеру. Так. Зараз будемо пробувати. Першим ділом давайте оце заберемо. Ух, страшно. Блін, це реально страшно. Тільки воно дуже сильно липке. Так, давайте. Дуже страшно! <clears throat> Ой, в мене камера відрубилась. Так. У мене від... У мене вже все, я вже вмер. Давайте я хоч попробую. Ні, це неможливо. Якщо хочете, щоб я попробував другий... Якщо хочете, щоб я другий раз попробував е, приготувати оці от печеньки з гри в кальмара, ну дивіться, виглядає навіть смачно карамелька, то ставте лайки під цим відео, підписуйтеся на канал.
О! Та що з камерою? О!
Браво мені за те, що я хоч щось зробив. Ну, коротше, якщо хочете, щоб я більше що, чогось готував, або пробував готувати, або я ще раз попробував пон- повторити печеньки з гри в кальмара, то ставте лайки, підписуйтеся на канал. А з вами був я, ПрочікМікс, і всім па-па!